Е, В інженерному забезпеченні приймало участь наше управління е, щодо облаштування фортифі- фортифікаційного, в тому числі облаштування границі е, нашої області і Придністров'я. Ви можете помітити таку цифру, як дев'ять кілометрів вісімсот метрів прокопано котлован е, глибиною три метри, шириною три з половиною метри. Ми колись раніше з вами зустрічалися, було три кілометри, потім чотири, а от на сьогоднішній день майже десять кілометрів. І сто тридцять п'ять окопів для стрільби, це для е, м, е, оборони особового складу щодо прикриття державного кордону. Та це от я тільки що виразив вам інженерне забезпечення. Все, що стосується <clears throat> заходів, які ем, у нас реально заплановані на сьогоднішній день, це ми практично сьогодні побуваємо з вами.